С Ш А, Велика Британія, Канада, Франція, Німеччина, Італія та Японія погодили документ про гарантії безпеки для України. Але що ж вони взагалі означають? На кого Кремль перекладає відповідальність за вбивство Навального та що думають хороші росіяни? Та як для України склалася безпекова конференція у Мюнхені? Відповіді на такі питання ви знайдете у цьому відео War Speeches Бліц. Сподіваюсь, ви підписані на наш канал та заздалегідь поставили лайк цьому відео. А ми розпочинаємо. Що означають безпекові угоди для України? дванадцятого липня двадцять третього року на саміті НАТО у Вільнюсі країни Групи Семи, а це С Ш А, Велика Британія, Канада, Франція, Німеччина, Італія та Японія, погодили рамковий документ про гарантії безпеки для нашої держави. Він отримав назву «Спільна декларація про підтримку України», і до нього загалом приєдналися ще двадцять п'ять держав. Після саміту у Вільнюсі Україна розпочала двосторонні переговори про практичні безпекові домовленості з країнами, що підписали декларацію. У результаті з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Італією і Канадою були підписані двосторонні міждержавні угоди у сфері безпеки та довготривалої підтримки. Попри українські очікування, вони не містять гарантій безпеки як таких. У них йдеться переважно про співпрацю, допомогу і зобов'язання у сфері безпеки. Втім, применшувати значення цих документів теж не слід. Варто усвідомлювати, що єдиний шлях отримати зобов'язання про колективний захист – це стати членом НАТО. Натомість безпекові угоди мають всеосяжний характер і не є замінником нашого євроатлантичного прагнення, про що чітко зазначено у цих самих документах. Безпекова співпраця стане для України додатковим дороговказом до членства в Альянсі та оперативної сумісності сил оборони з євроатлантичними партнерами. Угоди базуються на наданні Україні всебічної допомоги для захисту і відновлення територіальної цілісності протягом усього строку дії угоди, а це десять років. Сукупно країни задекларували у поточному році надати сімнадцять мільярдів євро військової підтримки. Це без врахування Італії, яка визначатиме суми шляхом консультацій відповідно до потреб України. Також у цих угодах багато уваги приділялося співробітництву оборонних підприємств, співпраці у сфері розвідки, тренуванню українських солдатів, підтримці впровадження реформ у секторі безпеки та оборони. Наші партнери чітко визначили пріоритетні сфери двосторонньої співпраці, закріпивши конкретні компоненти безпекових зобов'язань. Крім того, в угодах закріплені невійськові блоки, а саме взаємодія та співпраця в політичній, фінансовій та гуманітарних сферах. Йдеться про економічне співробітництво, залучення інвестицій до України, інклюзивний децентралізований процес відбудови, створення міжнародного механізму компенсації за завдану росіянами шкоду, продовження санкційного тиску на Росію та підтримку українського мирного плану. Безсумнівно, не варто проводити паралелі між безпековими угодами та Будапештським меморандумом.
де було розмито вказано на примарні військові запевнення, що зрештою призвело до нападу одного з гарантів безпеки на нашу країну. Нині партнери зобов'язалися у разі повторного нападу Росії надати Україні швидку військову та економічну допомогу, а саме сучасну військову техніку в усіх необхідних сферах із подальшими консультаціями щодо потреб нашої країни в процесі самооборони. Фактично, цей цикл безпекових угод підтвердив наявний рівень двосторонньої співпраці в сфері оборони та економіки. Втім, варто підкреслити й деякі потенційно ризикові моменти підписаних угод. Відповідно до документів, дія угод може бути припинена будь-яким учасником у будь-який час. Про це лише потрібно попередити щонайменше за шість місяців. Такі формулювання створюють ризики денонсації угод у разі, якщо до влади в цих країнах прийдуть політичні сили, які просто-напросто не підтримують Україну. Тобто Путіну доведеться просто почекати шість місяців. Також розміри військової допомоги не прогнозовані у майбутньому і будуть прямо залежати від рішень парламентів та урядів. З цього, скоріш за все, випливає затягування підписання угоди із США, оскільки на тлі відсутньої підтримки військового фінансування України в Конгресі неможливо задекларувати чіткі суми навіть на поточний рік. Тому експерти наголошують, що найбільш ефективним, хоч і складнішим для реалізації, стало би передбачення механізму ратифікації цих угод в парламентах країн-партнерів. Імплементація угод до внутрішнього законодавства держав-партнерів однозначно зняло би багато питань. Але при нинішньому політичному ландшафті та відсутності єдності наших партнерів щодо ратифікації це малоймовірно. Крім того, українські аналітики підкреслюють, що в документах відсутня одностайність країн у стратегічно важливих для України моментах, зокрема щодо вступу до НАТО. Наприклад, Німеччина більш поверхнево прописала своє бачення нашого євроатлантичного прагнення. Але, на відміну від Великої Британії, вона була більш сміливою у декларуванні забезпечення відповідальності російських злочинців. Водночас Франція хоче розвивати військовий потенціал України, але без шкоди для власної позиції в контексті агресивної російської війни. Врешті, попри деякі недоліки, підписані угоди є справді перспективними та стратегічно важливими. Західні політики без перебільшення називають їх історичним кроком. Тому не дивно, що Росії залишається лише вдаватися до чергових погроз, адже її головний наратив про втому Заходу від України зовсім тріщить по швах. На кого Кремль перекладає відповідальність за вбивство Навального та що думають хороші росіяни? шістнадцятого лютого Федеральна служба виконання покарань Р Ф повідомила про смерть Алексія Навального у виправній колонії. Для українців Навальний доволі суперечлива фігура. З одного боку, він критикував режим Путіна, а з іншого підігрував риториці Кремля про Україну. Для Заходу ж одвічне намагання знайти хороших росіян, аби побудувати політичний діалог, він був символом опозиції та найбільшою загрозою для нинішнього авторитарного режиму. Ймовірно, що і в Кремлі Навального вважали небезпечним. Спершу його не допустили до виборів, потім спробували вбити новічком у дві тисячі двадцятому році, а згодом посадили у в'язницю, з якої йому не вдалося вийти живим.
Вбивство або доведення до смерті опозиційного політика вчергове продемонструвало, що Росія давно не демократія, а путінський режим страшенно боїться втратити контроль над політичним процесом. У Кремлі прагнули мінімізувати шкідливий для свого іміджу вплив смерті Навального, передусім надаючи їй ще більшої буденності. Російські політики наголошували, що смерть опозиціонера була нещасним випадком і треба дочекатися висновків медиків. Однак путінська влада робить все можливе, аби приховати правду. Майже два тижні не віддавала тіло Навального його родині, називала причину смерті синдромом раптової смерті та затягувала так звану експертизу. Водночас російська пропаганда почала перекладати відповідальність за смерть опозиціонера на колективний Захід. Кремль обрав тактику інформаційних атак, які би пропорційно до західних звинувачень викривали нібито зацікавленість Заходу у смерті Навального, оскільки західна спільнота не безпідставно перекладала відповідальність за смерть опозиціонера на російський режим. Кремль називав причетними до вбивства західну спецуру, генсека НАТО, Шольца, Сунака, Зеленського. Мовляв, Вашингтону і Брюсселю вигідна смерть Навального, оскільки вони нібито програють війну в Україні, тому намагаються втримати владу, захопити золотовалютні резерви Кремля і знищити Росію. Путінський режим називав реакцію західних лідерів хамством та проявом лицемірства та цинізму, стверджуючи про попередню спланованість усіх заяв Заходу з приводу ліквідації Навального. Крім цього, Росія спробувала віднайти додаткові факти, якими можна би було би звинуватити Захід та перебити інформаційний фон. Тому в ООН Росія дорікнула США та Україні за смерть в українському СІЗО проросійського блогера Гонсало Ліра, що мав громадянство США та Чилі. Кремлівські пропагандисти наводили ще більш абсурдні аргументи. Наприклад, про те, що західним політикам потрібно було перебити інформаційний порядок денний, викликаний резонансним інтерв'ю Путіна американському журналісту Такеру Карлсону та окупацією росіянами Авдіївки. Яку ж позицію з приводу смерті Навального зайняли російські ліберали? В умовах кризи антипутінського спротиву соратники Навального намагаються всіма способами привернути увагу до своєї діяльності. Опозиційні кола звинуватили у вбивстві Навального Владіміра Путіна, заявивши, що смерть політика стала великою втратою для руху спротиву. Інший так званий опозиціонер Максим Кац заявив, що Навальний був правильним прикладом боротьби, який використовував лише легальні способи боротьби. Проте, на його думку, введені санкції лише допомогли Путіну посилитися та не дають російській опозиції ефективно працювати. Ну, все логічно, давайте знімемо санкції з Росії, щоб ліберали могли легально боротися проти Владіміра Путіна. У світлі так званого переобрання Путіна ще один опозиціонер Міхаїл Ходорковський заявив, що росіяни можуть висловити свій протест на так званих виборах президента Р Ф, вписавши в бюлетень ім'я Навального.
В кабинке для голосования впишите в бюллетень имя Алексея Навального. Это увидят только члены избиркомов на обезличенных бюллетенях, так что это сравнительно безопасно.
Майже кандидат Борис Надєждін, якого Кремль не допустив до так званих виборів, лише висловив співчуття родині вбитого та закликав росіян у жодному разі не бойкотувати російські вибори і прийти на дільниці, навіть якщо вони не мають кандидата, який представляє їхні інтереси. Все це ще раз підтверджує, що його потенційне висування було лише технологією Кремля, щоб легітимізувати виборчий процес. Ну і тепер ще цікавіше. Лідер лібертаріанської партії Росії, так званий опозиціонер Міхаїл Свєтов, і тут знайшов провину України. Адже наша держава не стала плацдармом для російської культури та російської опозиції. Він додав, що смерть Навального матиме катастрофічні наслідки, бо тепер немає сили, яка би стримувала Путіна, а західні країни не будуть допомагати Україні, розуміючи, що в Р Ф більше немає так званого запасного президента. А, які, а хто був запасним президентом замість Гітлера тоді? Таким чином, більшість представників так званої російської опозиції, хоч і критикують владу за вбивство Навального, все ж не закликають до зміни форм чи інструментів власної боротьби. Їхня діяльність досі зводиться до інформаційної без чіткого усвідомлення катастрофічних наслідків російської агресії для архітектури безпеки світу. Хоча ні, ми ж все-таки знаємо, як росіяни борються проти режиму Путіна. Вбивство Навального напередодні виборів ілюструє, наскільки необмеженою і жорстокою є влада Путіна. Україні та Заходу слід позбутися ілюзій щодо гіпотетичних домовленостей із диктатором, стратегія отримання влади якого будується на кривавих спецопераціях та знищенні опонентів. Ліквідація Навального та інші численні злочини путінського режиму мають згуртувати Захід у протистоянні агресії, зокрема через збільшення військових спроможностей Сил оборони України, а не пошук лібералів у надії змінити владу в Росії демократично. Як для України склалася безпекова конференція у Мюнхені? шістнадцятого-вісімнадцятого лютого двадцять четвертого року у Мюнхені відбулася чергова вже шістдесята міжнародна безпекова конференція. Нагадаємо, що це один з головних безпекових форумів у світі, який кожного року у лютому відбувається в столиці Баварії, місті Мюнхен. Цьогоріч на майданчику обговорювали російську агресію проти України, конфлікт на Близькому Сході та потенційне посилення ролі Європи у світовій безпеці. Для України одним же із найбільш значущих обговорень стало питання надання американської допомоги. Зокрема, президент Володимир Зеленський на брифінгу після переговорів з віце-президенткою С Ш А Камалою Харріс заявив, що не сприймає ситуацію в Конгресі з рішенням щодо подальшої підтримки України як зраду, але водночас Київ не розглядає альтернативи допомозі С Ш А. Проте наразі, як відомо, питання допомоги від офіційного Вашингтону і надалі у підвішеному стані, без чітких дедлайнів та перспектив.
Адже Палата представників США досі не розглянула вже схвалений у Сенаті пакетний проект з фінансування допомоги Україні та пішла на канікули до кінця лютого. Власне, запевнення віце-президентки США Камали Гарріс, що допомогу Україні врешті підтримують, стали важливими для нас. Проте, ймовірно, її місія була значно ширшою. Адже після скандальних заяв Дональда Трампа про те, що він не буде захищати союзників по НАТО, які не витрачають достатньо коштів на оборону, багатьох європейських політиків потрібно було заспокоювати. Це і стало одним із ключових завдань посадовиці на Мюнхенському форумі, яка запевнила союзників у тому, що США є відданими справі захисту їхньої безпеки. Наскільки робота посадовиці виявилася врешті успішною, невідомо. Проте, за повідомленнями Bloomberg, у розмовах у Мюнхені домінував песимізм. Хоча прем'єр Нідерландів Марк Рютте, який, до речі, є одним із потенційних претендентів на посаду генсека НАТО, був налаштований рішуче та підкреслив, що в будь-якому випадку Європа має витрачати більше на оборону та нарощувати виробництво боєприпасів. Крім того, за його словами, європейці мають припинити скаржитися на можливе повернення Дональда Трампа та зосередитися на тому, що вони можуть зробити для України. Але все ж, повертаючись до теми України, можна відзначити, що загалом конференція у Мюнхені склалася для нас радше позитивно, ніж негативно. Зокрема, Україна підписала два безпекових договори з Німеччиною та Францією. І хоч канцлер Німеччини Олаф Шольц вчергове відзначив, що для постачання Україні ракет «Таурус» потрібен правильний момент, все ж анонсована німецька допомога та обіцянки щодо надання озброєння іншими країнами виявилися значними. Хто зна, можливо, слова Володимира Зеленського про те, що не варто питати в Україні, коли закінчиться війна, а варто питати в себе, чому Путін досі здатний її продовжувати, певною мірою були почуті. Так, на полях саміту прем'єрка Данії Метте Фредріксен заявила, що держави Європи мають можливість поставити до України більше зброї. І на підтвердження своїх слів взагалі пообіцяла: ми, Данія, вирішили передати Україні всю свою артилерію. Тому вибачте, але питання не лише у виробництві. Оптимістичними були і новини від президента Чехії Петера Павела, який повідомив, що його країна знайшла спосіб дістати вісімсот тисяч снарядів для України, проте потребує фінансування для цього. Зокрема, мова йде про півмільйона снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять і ще триста тисяч снарядів калібру сто двадцять два міліметри. Також примітно те, що Канада вже готова підтримати ініціативу Чехії щодо термінової доставки цих снарядів і може виділити до тридцяти мільйонів доларів на реалізацію плану. Проте справжні потреби в логістиці значно більші. Крім того, у рамках Мюнхенської конференції України була підписана угода з Rheinmetall, або, як правильніше сказати, Rheinmetall, Про спільне виробництво снарядів з нашою державою. Насамкінець відзначимо, що на конференції відбулось і обговорення щодо інтеграції України в НАТО, проте без оприлюднення чітких планів та деталей. А ще більшого песимізму темі додав представник Держдепу США Деніел Сайзек, який у коментарі Суспільному взагалі заявив, що цього року не очікується запрошення України в НАТО. Мабуть, після війни. Отже, десь такою була конференція з безпеки у Мюнхені. Чи задовільнила вона усі прагнення українців? Питання риторичне. Проте, мабуть, найголовнішим стало те, що про допомогу Україні не забувають, а питання російської агресії надалі сприймають всерйоз, подекуди навіть серйозніше, ніж два роки тому. Дякую, що були з нами у цьому відео. Якщо ви досі не підписані на наш канал, зробіть це, будь ласка, саме зараз, адже попереду в нас ще багато корисних відео. Бережіть себе та до зустрічі!